Я знаю, ти відчуваєш постійну втому. Це відчуття, коли ти вже прокидаєшся максимально втомленим, коли намагаєшся схуднути, а жир вперто не йде з твого живота, або коли відчуваєш тривогу взагалі без видимої на те причини. Ти звинувачуєш в цьому що? Правильно, стрес. І тобі скажу, це дійсно правильно. Але є інший чинник стресу, головний чинник стресу, він тихий, він невидимий, але він руйнує твоє тіло, твої амбіції, твої мрії, твої бажання і твоє нове життя. І ім'я цьому ворогу – кортизол. Що таке взагалі кортизол і чому він став нашим з тобою ворогом? Сам по собі кортизол, він не злий гормон. Еволюція його придумала як ідеальний інструмент для нашого з тобою виживання. Коли нашого з тобою предка переслідував тигр, кортизол вибухав, даючи сплеск енергії. Він змушував серце битися набагато швидше, дихання частіше, а м'язи готувалися до дії. Але в сучасному світі на нас нападають не тигри. На нас нападають сповіщення, пробки, постійні дедлайни, ідеальні картинки з соцмереж. І наш організм реагує так само, викидаючи той самий кортизол. Причому робить він це весь час на постійній основі. І ось тут починається повний триндець, повна жопа. Кортизол – це катаболічний гормон, тобто він руйнує. Він прямо знижує рівень твого тестостерону, головного чоловічого та й немаловажливого жіночого гормону. Він змушує твоє тіло накопичувати жир, особливо на животі або в твоїх особистих, особистих індивідуальних, унікальних проблемних зонах. Він порушує твій сон, робить тебе тривожним і змушує твій мозок працювати повільніше. Іншими словами, він тихо і методично убиває твій успіх, твоє нове життя, до якого ми так сильно хочемо дійти, не дозволяє тобі реалізувати твої ж мрії. Звідки взагалі береться високий кортизол? Я знаю, ти можеш думати, так, це точно про мене, але що робити з цими тихими, тихими руйнівниками? Давай будемо розбиратися. Перше, це хронічний стрес. Це очевидно, але більшість не усвідомлює, як сильно постійна тривога за майбутнє, за гроші, за стосунки, за мрії, за багатство руйнує наш організм, викидаючи на постійній основі кортизол. Друге, нестача сну. Я вже говорив про сон у відео, коли розповідав за тестостерон, можете переглянути.
Сон – це твій головний лікар. Коли ти спиш менше семи-восьми годин, твоє тіло недовідновлюється і сприймає це як стрес і, само собою, викидає в кров кортизол. Наступне. Неправильне харчування. Цукор, швидкі вуглеводи, постійне переїдання – все це викликає стрибки інсуліну, які провокують викид кортизолу, і виходить таке собі замкнуте коло. Перетренованість або просто перевтома від роботи. Так, тренування корисні, певний рівень високої роботи корисні, робота корисна, але вони дуже сильно виснажують тебе щодня. Це також стрес, стрес для організму, де також іде колосально сильне підвищення кортизолу. Як взагалі працювати з кортизолом? П'ять простих елементарних звичок для тебе, які ти можеш використати тут і зараз. Ми вже з тобою зрозуміли проблему, тепер давай до самого вирішення. Моя мета тобі зараз дати п'ять елементарних конкретних інструментів, які ти можеш застосовувати прямо після цього відео. Перше, просте, але ми до цього, в принципі, ніколи не звертаємось. Це наше дихання. Правильно дихаєш – миттєвий результат. Це найшвидший спосіб, коли відчуваєш стрес. Твій мозок отримує сигнал «бий, біжи» або «замри». Ти можеш його обдурити в цей момент, просто сповільнивши дихання. Елементарна техніка чотири, сім, вісім. чотири секунди вдихаєш, затримуєш дихання на сім секунд і видихаєш на вісім секунд. Зроби так три-чотири рази, і ти відчуєш в моменті зараз, як напруга спадає. Це найшвидший спосіб скинути кортизол. Наступне. Друге, друге. Їжа має бути паливом, а не отрутою. Зменш цукор. Це перше. Додай у свій раціон продукти, багаті на омегу три, це жирна риба і горіхи, та магній, зелені овочі і бобові. Ці елементи допомагають організму справлятися зі стресом. Це не магія, це просте, правильне, збалансоване харчування. Наступне – сон. Сон – це один з найважливіших, найважливіших фактор, найважливіших факторів відновлення нашого організму в цілому. Пам'ятайте, сон – це коли твоє тіло та мозок ремонтують самі себе. Щоб покращити сон, вимикай всі екрани за годину до сну. Зроби кімнату максимально темною та прохолодною. Нехай це стане певним твоїм ритуалом. Наступне. Тренування. Вихід зі стресу.
Дуже важливо тренуватися не тільки в залі, а взагалі в довільнім, в довільному розпорядку, як тобі подобається. Але важливо не перетреновуватися. Три, дві-три силові, силових тренування на тиждень, де ти працюєш з великими групами м'яз, будуть максимально ідеальними. Тому що великі групи м'яз – це великий викид тестостерону в кров. Ти взагалі хочеш більше тоді робити, ти змотивований, ти заряджений. Збільшується тестостерон, зменшується кортизол. Це дозволить тобі скинути стрес, не виснажуючи організм. А замість виснажливих кардіо спробуй прогулянку на природі. Вони також чудово знижують кортизол. Наступне – цифровий детокс. Поверни увагу в момент тут і зараз. Твої сповіщення. Це дрібні уколи стресу протягом дня. Вимкни їх хоча б на певний час, особливо вранці та перед сном. Починай свій день зі спокою, а не з новин. І ти відчуєш різницю в моменті тут і зараз. Розпиши своє майбутнє і підв'язуй кожну дію до свого майбутнього. Кортизол – це не вирок, це наслідок. І ти можеш ним керувати. Поки ти несвідомо заїдаєш, запиваєш і понижаєш кортизол іншими дебільними, прищепленими цією системою способами, ти не повернеш контроль. Тому що ти швидким дофаміном зменшуєш кортизол, дофамін знижується, і ти будеш в постійній ямі, в постійному цьому колосі. Почни з одного з цих пунктів, не потрібно робити все й одразу. Почни дихати усвідомлено. Переглянь свій раціон або приділи більшу увагу, увагу сну. Коли ти навчишся керувати кортизолом, ти відчуєш, як реально повертається твоя енергія, як покращується настрій, як повертається бажання досягати. Ти повернеш собі контроль. І це не про каторгу, це про справжню свободу. Знову ж та сама дисципліна в поверненні кортизолу. Дисципліна – це не кайдани. Дисципліна – це не то, що нам нав'язують. Це не рамки. Це твоя свобода у твоєму житті. Правильна дисципліна. Твоя дисципліна, індивідуальна дисципліна. Не дисципліна мільйонерів, а твоя дисципліна, яка тобі дає результат. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк. Напиши в коментарях, який з цих пунктів, з п'яти пунктів, ти спробуєш першими. Буду вдячний за підписку на канал, щоб отримувати більше відео про те, як контролювати своє життя, досягати успіху. Далі буде про маніфестацію, про виправлення мови, про заїкання і багато чого іншого. Буду, ще раз тобі скажу, вдячний за твій коментар, за твою думку. Це дійсно допомагає просувати відео. З тобою був Богдан, і стаємо кращі разом.